Всім доброго дня! Сьогодні у нас презентація такого чудового красення. Будинок в стилі хай-тек загальною площею 306 метрів квадратних. Корисна площа даного будинку 200 метрів квадратних. Отже, будинок побудовано на 10 сотках, а в селі Ходосівка. Парковка на 3 автомобіля. Там у нас вхідна група, хвіртка і сам вхід до будинку. Ось так виглядає. Зараз пропоную ознайомитися з ділянкою і її комплектацією. Дивимося, на ділянці присутній автополив, рулонний газон. Ось це у нас система автоматики. Тут у нас далі рулонний газон, відповідно, дренажний колодець. І під вікнами сходової частини знаходиться тепловий насос. Також навколо будинку викладено бруківкою. І на терасі керамограніт плитка. Ось так виглядає зелена зона з боку будинку і парковка. І отак виглядає будинок з діляночки. Присутня нижня і верхня тераса. Ділянка 10 соток. Навколо висаджені декоративні дерева. По фасаду будинок оздоблений термодеревом і також використовується мокрий фасад. Будинок в такому сучасному стилі, дуже елегантно підкреслений деревом і фасадним освітленням. Присутній вихід з вітальні і також присутній вихід з кімнати першого поверху. Тут у нас керамограніт в стилі такому під дерево. Фасаду зроблено освітлення. По периметру висаджені туї. Друзі, пропонуємо ознайомитися з плануванням і також з комплектацією даного будинку. Запрошуємо вас до будинку. Зараз вам покажемо повністю планування. При вході нас зустрічає шафа для верхнього одягу. Напроти знаходиться дзеркало в повний зріст. І далі ми потрапляємо з вами в вітальню. Корисна площа будинку 200 метрів квадратних. Стосовно комунікації, в будинку на даний момент 20 кВт, встановлений тепловий насос. Ми звідси зайшли з вами, є кондиціонери, повністю будинок оснащений всіма кондиціонерами. За одну хвилину я зможу розшторити повністю весь будинок і впустити в приміщення максимально багато світла. Отже, натискаючи на цю кнопочку, Я вам покажу, як це все можна зробити. Це дуже гарне рішення для будинків з панорамними вікнами, щоб не смикати кожну оцю штору, для того, щоб зачинити вікно, можна просто, використовуючи пульт, закрити повністю весь будинок. І далі ми заходимо, бачимо з вами кухню. На кухні присутні два холодильника. Ось тут вони таким чином відкриваються. І можна експлуатувати. І далі кухня. Тут раковина, тут у нас плита, мікрохвильовка, духовка, посудомийка. Таким чином це все обіграно. І з вітальні ми можемо вийти з вами на терасу нижню. В будинку зроблена повністю всюди тепла підлога. І опалення здійснюється за допомогою теплового насосу. Також на першому поверсі присутній санвузол спільний, встановлена рециркуляція системи гарячої води з допомогою бойлера на 200 літрів. Ось так виглядає він у нас тут з душ-кабіною, туалет і раковина. На вході присутній вихід для встановлення консолі на домофон. Ось тут йдемо далі. Так, дивимося котельню. У нас тут розташований котел, бойлер на 200 літрів, але тут не звичайний котел, це в нас тепловий насос термоджет. Загальною потужністю на видачі він дає 16 кВт при споживанні 3,5 кВт приблизно. Він працює до мінус 20 спокійно, тобто нас ми перевіряли в зимовий період котел, точніше тепловий насос справляється на ура. Рухаємося далі, показуємо вам кімнату на першому поверсі. Ось так вона виконана. Теж має доступ до тераси нижньої. І отак розміщується ліжок, або якщо це не кімната, це може бути, в принципі, кабінет. Ось таким чином. Пропоную ознайомитися далі з другим поверхом і показати, що у нас на другому поверсі. Отже, піднімаючись на другий поверх, ми бачимо таке вікно велике і далі ось такий коридор, в якому четверо дверей, і перші двері поїхали, дивимося. Перша кімната, яка представлена власним виходом на балкон фасадний.
Далі ось так розкривається вхід з кондиціонером. Тут в нас от є місце під гардероб. Повністю облаштований вже. Доступ до гардеробу присутній з двох частин. Ліжок, як правило, ставиться посередині і є місце під телевізор. Рухаємось далі. Далі кімната з панорамними вікнами. Ось так це виглядає. Також присутній доступ до балкону. Вона така світла, простора. Встановили теж кондиціонер. Це такі дві дитячі кімнати. Між ними присутній санвузол. Такий санвузол в світлих тонах з душкабіною і з можливістю встановити шафу, а в шафі можливість поставити пральну і сушильну машинку. І основна далі кімната, мастер-кімната. Вона має власний вихід на боковий балкон і також на верхню терасу. Ось тут у нас розташований боковий балкон. Зараз покажемо. Ось такий боковий балкон. Далі вихід на терасу верхню. І давайте по черзі подивимось, що в нас тут є. Це в нас гардероб. Ось в такому виконанні. Всюди в будинку тепла підлога. Як ви помітили, відсутність радіаторів. Це говорить про те, що у нас тут всюди тепла підлога. Санвузол. Санвузол має теж вихід на терасу, велику ванну, туалет, біде. Ось так виглядає. Дуже просторий санвузол, простора дуже кімната. Отже, друзі, такий будиночок є в наявності. Будемо раді вам його презентувати. Приїжджайте на перегляд, покажемо, розкажемо. Дуже цікавий проект получився.